Друзі, всім привітики! Сьогодні розпочинаємо день із таких прекрасних віл. Ми вже приїхали в місце, яке ми, в принципі, і планували їхати. Їхали, до речі, ми дуже довго. Ну як дуже, типу для цього острова це дуже довго, 20 хвилин. Вчора, коли з дівчатами пили чай, домовились сьогодні приїхати в такий ресторан, ми його називаємо «Дорого-багато». Ну там дійсно ціни дуже високі. Ну навіть, мені здається, вищі, чим те, що ми рахуємо високі ціни, там ще вищі, якось так. До речі, заклад український, але мутний, мутний український заклад. Сьогодні вас з ним познайомлю. Ось, ми приїхали в таку частинку острова, де є ще один острів. Він, звичайно, типу, там ніхто не живе. Не знаю, можливо, щось змінилося, але дивлюсь, ніби не живе. Ну, звичайно, зараз не сезон, відливи, тому ось так. Але, звичайно, вам все покажу. Ось дивіться, ось цей острів. Тут завжди була така малесенька-малесенька коса, і ми по ній переходили на ось цей острів. Там є рибки, інколи припливають, ми там снорклили. Ну, такий собі снорклінг. Далі, що ще? Морські огірки там, до речі, були, ми їх там перший раз в житті побачили ще в 19-му році. І ось цей ресторан, який вже тут дуже давно. Це взагалі був спочатку якийсь, не знаю, чийсь інший. Потім українці його викупили. Викупили за гроші, дуже цікаво зароблені, а тобто не зароблені. Ось, викупили під час війни, так що я думаю, ну всі зрозуміли, що і як. Звичайно, схема мутна, конкретних чогось там я нічого не знаю. Це, знаєте, ходять такі чутки по острову, ось так вам скажу. Зайняли топові місця, до речі, ось тут віл також набудували, ось цей такий комплекс, його також не було. Тобто дуже, так, знаєте, забудовують ось там такі. Ну, пляж, звичайно, зараз він зовсім не сезонний, ну, типу, води дуже мало. Там як була коса, то вона, знаєте, то трішки була, то трішки в воді, трішки по піску, трішки по воді. Тобто вона така була, знаєте, більше води. А зараз і ось цей ресторан, типу, на березі, так. Ну, красиво, тут красиво. Ось цей ще острів взагалі супер. І ось там якраз відпочивають люди на косі. Чи думали тільки що пройтись по ось цій косі до острова туди, але ми зрозуміли, що ну тут, типу, здається, ніби коса невелика, але хвилин, напевно, 15 добрих по ній потрібно йти. І так як на вулиці ніби вітерець є, але дуже сильно палить сонце, ми просто туди як дійдемо, то назад вже, знаєте, буде якось дуже мало сили повертатись назад, тому не знаю. І, до речі, ось це кафе, в яке ми збирались пити каву, воно відчиняється в другій дня, і вони буквально вчора чи позавчора поміняли свій графік роботи, тому що пару днів назад у Мілани було день народження, вони в 9 ранку приїжджали сюди на сніданок. Ну, нам повезло. Але нічого, ми сильно не розчарувалися. Зараз тут погуляємо, походимо та й все, будемо їхати додому. Сьогодні заплановане ще одне кафе, тобто піцерія. Сказали, що тут сама смачна буде піца, ну, в тому закладі, і плюс там дуже класна лазанья. Ось. Ну, лазанью я їла один раз, нам готувала ще в Китаї американка, ну, типу, ну, окей. Ну, типу, це не мій фаворит серед страв, але ще раз спробуємо. Віка ось тут, Віці тут прикольно. Подобається?
Так.
Угу.
Короче, я знайшла штуку прикольну, як розкачуватися.
Олегу весело, лякає мене дроном, що він мене зараз вкусить.
Клас. Як мені страшно. Мені здається, коли я грала з дроном, оце було, оце так. 30 секунд, дрон вщент, ремонт, заміна оцих вентиляторів, тому що я врізалась в дерево. Ну, бо я просто так, знаєте, ми щось дурачились, грались і догрались. <laughs> І Таня покерувала 5 хвилин. Пам'ятаєш? Це, до речі, теж було в Таїланді, ми ще його потім везли в Бангкок в ремонт.
Угу.
<laughs> О, до речі, покажи дрон. Всі ж там питають, який там дрон, типу,
Ти не хочеш відльот зробити тебе?
не знаю. Це DJI Mini 3 Pro, правильно?
Угу.
Коротше, такий маленький. Маленький. Міні-міні.
Щоб він такий йшов туди. Ну давай спробуй.
Можемо зробити. Давай.
Просто що треба.
Знайшла ось таку качельку, набагато вона зручніша, ніж ось ці гамаки, тому що вони взагалі незручні. Позаду мене ще є басейн, така віла, ну класно, дуже гарний такий вид. Пішла я собі спокійно саменька посидіти на качелі. Дивіться, 1, 2. Вже тут як тут.
Ой.
Слухайте, ну взагалі ніяк.
Так цікавіше жити.
Та?
Так.
<laughs>
Так.
Що ж це за штука така, га?
О, я хотіла сказати, що знаєш, як то має бути, типу, простір. <laughs>
Ну який простір? Ти вже одружена жінка.
З дітьми, який простір?
Який простір?
Все, мій простір був до одруження.
До одруження, так.
Все, мій простір закінчився, так, Віка?
Тепер твій простір наш простір. От і все.
Help me.
Тепер я твій простір.
<laughs>
<laughs> Клас. Отак і живемо 24/7 разом.
Ой.
Це ж ми разом працюємо, разом ходимо в спортзал, разом відпочиваємо, разом йдемо туди, де хочу я йти сама.
Оце круто.
<laughs> Ми теж сюди разом прийшли.
Так як і я.
Дуже добре, що хоч я окремо хожу.
Що ще? Так. Добре, що в нас хоч дві окремі кімнати, це вже плюс. А так би ми ще разом жили в одній кімнаті.
Угу.
Та, Віка, о, була б.
Це ужас.
Класно було б. А як же простір наш?
Ні?
І бачиш,
Ваш простір, не мій простір.
щоб ти ще не впала.
Та, може ви не качаєтеся, бо щось вона так ходить. Та качеля якась така, не дуже. Не дуже. Віка пішла по водичку. Водичка коштує 25 бат. В звичайному магазині вона коштує 8-10, тобто в 2,5 рази дорожче. І так, ось ця віла, будиночок двохповерховий, з таким балконом, коштує 3800 бат за добу. І, ну, типу, басейн, все є. І це, до речі, готель 4 зірки, типу, ну, непогано. Ну, і ціна ще більш-менш ок. В принципі, ця частина острова, вона просто 100% туристична. Тут немає нічого, окрім те, що потрібно туристам. Ресторани, масажі, якісь там кафешки, тобто, ну, все таке, знаєте, зона, туристична зона. Ось так. Дивіться, якось тут біля кафе посаджені гарно кактуси. Ось так прямо в піску. Класно. Тобто вони зразу ростуть ось так біля пляжу. Хлоп і вже пляж. Ми вирішили трішечки пройтись тут по набережній. Жаль, що ми не брали з собою купальники. Я ще й питала, думали, але щось та ні, та ні. І не взяли, але я б зараз з радістю покупалася. Так, дивіться, що у нас тут Віка знайшла. Добичиця ти наша.
5 центів.
5 центів, так.
Євро.
Скільки це десь 3 гривні, 2,50. Ну ти валиш, Віка, оце так.
Ну, круто.
Оце ти запрацювала. Давай ще, давай, шукай.
Тепер я знайшла свій заробіток.
Та. Бачиш, як легко гроші можна заробляти. Йдеш, ідеш, оп, знайшов і все.
Ну,
Якби знайшла 100 євро.
вже все. Завтра на ці гроші буду віллу будувати.
Ага.
Під здачу.
О, бач, правильні думки — це вже непогано. Віка буде під здачу будувати віллу.
Угу. На Пангані або на Балі.
О, на Балі. Ні, на Балі там же все забудовано. Краще в Таїланді.
Я цей в море побудую.
Ось, до речі, вам карта Копангану. Ось тут живемо ми, Бантай, ось ця територія. Тут, типу, такий, знаєте, районний центр. І ось так через весь острів ми їхали ось сюди, на Хатком.
Ось тут. І ось цей маленький острів, це якраз ось цей острів, що я вам показувала. Бачите, який він манюсінький порівняно з Панганом. Чекай, Панган скільки має?
Як площа Львова, 125 кілометрів.
125 кілометрів квадратних виходить, правильно?
Угу.
Ну, типу як Львів, щось типу такого. Ось, я вже, здається, це знімала, але це якраз було в тому відео, де мене за півдні заблокували.
Угу.
Тому не виставляла. А ось ця частинка, це якраз Хадрін, де ми їздили, де ось ці такі, знаєте, американські гірки такі трішки, то якраз там ось так. Ну, такий Панган, невеликий. І тут, знаєте, такий ось тут, наприклад, тут такий районний центр живеш тут, далі ось так їдеш джунглі, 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 тут якийсь такий райончик туристичний, далі їдеш, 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 наприклад, ось тут туристичний райончик, і знаєте, воно ось так райончиками такими розкидано. Тут ще такий магазинчик є, називається Tops Deli. І ось ми буквально 10 секунд до нього їхали. Бачите, тут така теж типу така зона туристична, тут ось так ціла вуличка, тут і тату-салони, і масажі, і ось є магазин, тобто така, знаєте, зона. Острів, знаєте, не так, що прям дуже густо населений. Мені здається, населення острова тільки 40% забудовано, тому що все решта це просто взагалі джунглі, до яких ніхто ніколи не йде, тому що там живуть, знаєте, ось ці змії, пітони, всякі гадюки, всяке ось таке. Тобто така живність. А 40% це живуть люди на острові. І то цих 40% не все заселене, хоч мені здається, забудовується Панган дуже так сильно, прям, ну прям дуже, не дуже це подобається, якщо чесно. Ось, а він, знаєте, так забудовується, типу ось такий типу район, так як, наприклад, ось тут. Район, де суто такий туристичний, далі ми так їхали джунглі, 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 знову якийсь район, джунглі, джунглі, район, тобто, знаєте, ось такими районами. Ось так. Тому, знаєте, це не так, що острів, він просто весь заселений, ти їдеш постійно, як в нас там, наприклад, по Львову, ти їдеш постійно магазини, постійно якісь кафешки, якісь заклади, ну, тобто щось отаке. Ні, такого немає. Ти просто їздиш джунглями, там, звичайно, тут дуже класна дорога, взагалі немає ям ніяких. Класна асфальтована дорога навіть на острові. Просто їдеш джунглями, серед пальм, серед кокосів, бананів, приїжджаєш в якийсь певний такий міні-райончик. Звичайно, Тонгсала, де живемо ми, це найпопулярніший райончик. Ну, я вже вам розповідала, що туди приїжджають якраз і катери, звідти відправляються пароми, там якраз оці будівельні матеріали продають, і різні там, наприклад, поліцейські відділки, і лікарні, ну, тобто там все, і зубні, типу більшості воно все знаходиться в Тонгсалі. Їхала якраз цією дорогою, хочу вам показати, де ми колись жили. Ось тут живе таєць в такій дерев'яній хаті. А ось в таких будинках жили ми. І, до речі, коли ми тут жили, їх було тільки два. Зараз тут просто не впізнати. Ми ось так їхали, тут завжди була зелень, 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 а зараз тут стільки набудовують просто зі всіх сторін. Вам таке, що таке стара будова тайська, ось цей дерев'яний будиночок. В 23-му році він коштував 14 тисяч. Це одна кімната, І, ну, в принципі, це також одна кімната. Ми якраз орендували новіше, і він же коштував, ми тоді орендували 23 тисячі бат за одну кімнату, а зараз за 25 орендуємо. Тобто ви тепер розумієте, що таке чисто Thai style і що таке нова будова. Ще тут якраз в цих будиночках було два будиночки, і ми в одному жили, а в другому жив якраз ось цей моряк Льоша, що я вам розповідала з Одеси, до тих, що ми у В'єтнамі ходили в гості. І ось ця Юля, що з Росії. Ось так. Тут ми і познайомились. А ось якраз і наш будинок. Ось тут жили ми, а ось там жила Юля. І все, більше нічого не було.
А він так заріс.
А зараз тут так понабудовували просто. І територію так гарно зробили, ось ці бочки, що під накриттям, класно.
Тут посадили пальми, там під хатою пальм не було взагалі.
Вау, просто вау. А ось тут якраз живе ось цей дядечко. Віка йому помахала.
Я йому помахала.
<laughs> Це які тут пташечки гарні. Thank you! Так, нас же пригостили водичкою.
Thank you. Зустріли хороші люди.
Дякую. Так.
Тайці взагалі найкращі люди на цій землі, вони дуже круті.
Та, тайці взагалі суперські люди. Пташечки, каже, я вас пам'ятаю, можна посидіти, все. Все для нас. Ми просто заїхали чисто показати, ну, я вам хотіла показати, де знаходиться це житло, де ми жили раніше. Він не дуже знає англійську, але класно. Все одно так, знаєте, міні-спілкування. Вау. Дуже гарно так зробили територію, ну прям доглядають за цим всім.
Угу.
Це, до речі, таєць, він ось тут живе. І в нього є, я не розумію, дочка, напевно, тайка. І вона женилась на французові. Ось так. Така історія, зараз вам розповім. Божечки. Це її дядечко. Вона женилась, вийшла заміж за француза. Ось. І вони якраз почали будувати. Вони беруть, типу, як в оренду в цього дядечка землю, я так зрозуміла. Ну, вони просто башляють йому якісь гроші і будують тут будинки. Спочатку один, потім другий. Знаєте, ми як були перші заселенці в цей будинок, це було дуже класно, тому що він завжди нас питав, а що вам потрібно, що вам то, що вам це. Знаєте, ну, француз, знаєте, так робив все під європейців. Він нам навіть кавомашину, ну, таку, але купив. Каже, я знаю, європейці люблять каву пити зранку, я вам купив кавомашину, можливо, вам там ще щось потрібно. Тобто він, знаєте, ось так. Ну, він ще, це було його перший будинок під оренду, він ще не знав, що і як, питав нас, чи зручно, що потрібно докупити, що потрібно змінити. Ну, це було дуже круто. Ось, і тепер вони так нормально собі розбудувалися, живуть собі, слухайте, в них, я знаю, є один син, та, десь такий, як Віка приблизно. Відкрий мені водичку. Ось, і зараз так розбудувалися і нормально себе відчувають. І, в принципі, цьому дядечку теж окей, вони просто платять йому якусь суму, я вже мене питала, яку там, і вони собі ось так живуть. Так, ну що ж, ми вже готові йти їхати на піцу. Це ще я вам і говорила ввечері, але щось ми приїхали додому. Олег каже, давай трішечки приляжемо, а то щось так, знаєте, після сонця. Олег каже, я перед спортзалом трішки полежу. А я якраз лежала, монтувала відео, і ми двоє так і заснули. Приходить Віка, каже, вставайте, нам вже потрібно їхати. Капець просто. Ну, знаєте, все одно рано ж встали, плюс зразу виїхали, зразу поїхали на ці дальні пляжі.
О, ще плюс сонце, жарко, знаєте, коли воно спека, то воно якось так втомилось трішечки. Приїхали і просто позасинали все. Прокинулися, і то Віка збудила. Їдемо бігом на піцу, бо ще 15 хвилин. А нас, ну, типу, вже ми замовили, забронювали столик, бо ж нам потрібно, Ян сказав, що ми обов'язково мусимо скуштувати там лазанью, бо вона найкраща, яку він де їв. А їв він де її багато де. Ось так, тому вирушаємо туди, бо їхати нам хвилин 20. Ну, в принципі, в ту саму сторону, де ми сьогодні були. Ну все, вся банда в зборі. Ми так одночасно всі приїхали, я в шоці просто, я вже така голодна. Ця піца, до речі, ось, вона знаходиться в таких дивних місцях. Привітки, привітки. Ось так, коротше, в такому. Тут є ще така тайська, типу, кухня місцева. І піцерія. Голодна, тому що ми не обідали, ми ж заснули, а снідали ми ще в годин, напевно, скільки десь в 6 ранку з'їли 2 бутерброда. Все, за цілий день. І потім трішки кавуна. Все. Тому зараз накинемось на ту піцу. З'їмо всю піцу, яка в них є. <laughs> Зразу заходиш, ось така, типу, кухня, я так розумію, якісь лаваші лежать, чи це тісто, типу, вже підготовлене. Оці скатертини такі цікавенькі, мені нагадує щось українське. Така стіна розмальована, о, острів. Гарно, ми будемо сидіти десь на дворі, біля моря, клас. Дивіться, як класно, це просто вау. Море, о, понятно, хто тут відпочиває. Ясно, ясно, гарно. Тільки ще було б сонечко, було б взагалі супер. Дивіться, які тут ще графіни з водичкою. Вообще, як у моєї прабабусі вдома. Клас. Та тут ще можна ось так вниз спуститися і зразу на пляжі. Супер. Дуже гарно. Люди на пляжі сидять і хтось і купається. Ну, тут пляж такий не дуже мені подобається, це вже якесь інше кафе. Але красиво, красиво. Ось тут готується наша піца. Готує, до речі, її італієць. Тому що це італійський заклад. Клас. <laughs> Класно. Зразу ось та кухня, типу, знаєте, заходите, ось тут готують, все роблять. І ось тут вже сидимо. Величезні піци. Віка, береш піцу? Це наша. Але 4 сири виглядає якось дуже дивно. Тут просто томатний кетчуп. Віка вже їсти бігом. Бігом вже їсти. У нас seafood. Тут з seafood у є тільки креветка, мені здається. А ні, ще ось кальмар, восьминіг є. Ну ні, трішечки є, навіть оливки є. Зараз ще попробуємо на смак. Дивіться, які милі мисочки, теж такі, як вдома, знаєте, такі пластмасові, <laughs> як в бабусі. Будемо пробувати лазанью. Ось так посипаємо пармезанчиком. Та-та-та-та-та-та-та. Краса. Все, ми вже повернулись додому. Що ж, зараз вам розповім.
Піца була така собі, хоч і готував її італієць, але, знаєте, Марина оце жила вона в Італії 10 років і каже, ну просто в кожному регіоні, в кожному місту, типу, піца зовсім відрізняється. Хоч він і італієць, але типу ми просто тут були вже в трьох італійських закладах, і піца зовсім різна. І всі готують італійці її, вона вся різна, це капець. Ну ця нам не дуже зайшла. По-перше, ми брали 4 сири, і вона була на томатному соусі. Ну, типу, томатний соус і 4 сири піца, типу, вообще, ну, типу, це не то. Має бути такий білий, типу, соус. Далі ще, seafood брали. Теж не зайшло. Вона, знаєте, така, типу, шкоринка, коли я вдома печу піцу, коли я чуть-чуть перепечу, вона виходить така, знаєте, хрустяща. Ось там вона була така. Це, ну, Мілані сподобалось, вона каже, я люблю, коли піца хрустить. Я не люблю, бо це, знаєте, вона як була просто пересушена. Тонка, пересушена піца. Не зайшло. Лазанья, що скажете про лазанью? Прикольно, типу, але ну це просто не наша страва.
Ніжний макарон з фаршем і томатною пастою.
Так, але...
Для мене це макарони, які просто переварені з томатним соусом і фаршем.
Та, ну, типу, страва класна, але не для нас, напевно. Ну, тобто я взагалі...
Ні, воно смачне для нас, але типу ну саме просте блюдо там.
Та, смачне, прикольно. Макарони з фаршем, не знаю, я це не розумію, ці лазаньї, це якась вища кухня. У нас все просто. Макарони з фаршем, все, яка лазанья. Що, заплатили ми 920 бат, так? Ну, в принципі, ми брали 3 Кока-Коли, бо там або пиво, або вино, або Кока-Кола.
Угу.
А, ще була якась газована вода. А, фанта, ну, тобто там такого, знаєте, соків там взагалі ніяких не було. Ось, взяли Кока-Колу 0,3, 3 бутилочки маленьких оцих, 2 піци і лазанья. Вийшло 920 бат. Ось так. До речі, ми як їхали вперед, зустріли таку змію по дорозі, капець. А, ти, до речі, бачив теж?
Угу. Бачу, бачу.
Вона була свіжо розчавлена. Але вона була менша, ніж оця, що біля нас.
Що?
Десь, можливо, якийсь метр, метр 20 мала, а така, знаєте, свіженька ще на дорозі лежала.
Угу.
Фу, фу.
Я не знаю.
Добре, що вони нам вже зустрічаються неживі. Ось так. Віка, ти що, танці ще? Тому ось такий у нас сьогодні був день.
Я там згадую.
Що ж, будемо на сьогодні завершувати цей відеоролик. Зустрінемось з вами завтра у новому дні, у новому відео.
У новому відео. Всім пока-пока!